Станом на ранок шостого вересня на шляху до пунктів пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке зі Словаччиною та Тиса Чоп-Загонь стояли від шестисот до семисот вантажівок. Черги сягали близько чотирнадцяти кілометрів. Однією з причин цього начальник управління організації митного контролю та оформлення Закарпатської митниці Микола Ботош називає переміщення перевізників з українсько-польського кордону на Закарпаття.
Якщо порівнювати ситуацію на україно-польському кордоні, де в п'ятницю у нас черга досягала майже п'ятдесяти кілометрів, то у нас ще, слава Богу, такого немає. Ну і, можна сказати, одним із факторів, того, що в нас збільшується черга, є те, що перевізники, які мали намір слідувати через україно-польський кордон, бачачи, що тут, в принципі, на декілька діб стоянки очікування менше, розвертають свої вантажівки і спрямовують водіїв до перевезення саме через ті пункти пропуску.
Фактична пропускна спроможність пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке становить близько двохсот дев'яноста трьох вантажівок в обидва боки. Тиса Чоп-Загонь – чотириста дев'яносто чотири. Суміжна сторона приймає вантажівок менше, ніж українська. Це пов'язано, зокрема, з технологією роботи.
Словацька сторона пропускає через сканер, тобто скануванню підпадають всі транспортні засоби, які в'їжджають на територію Є С через україно-словацький кордон, в тому числі і порожні транспортні засоби. У нас сканування, до речі, у нас обидва пункти пропуску обладнані стаціонарними скануючими пристроями, вибірково за результатами спрацювання аналізу ризиків.
За словами Миколи Ботоша, керівники змін по обидва боки кордону щодня проводять зустрічі та запевняють, роблять усе, що в їхній компетенції, аби не затримувати вантажівки у чергах.
Вийти за свої рамки вони також не можуть. Знову таки про словацьку в'їзд на територію Словацької Республіки. У них є відповідні рішення, нормативно-правові документи щодо сканування усього вантажного автотранспорту, і вони мусять їх виконувати. Нам в серпні значно допомагала наявність на словацькому боці другого скануючого пристрою, мобільного, яка надала, яку цю установку надала Чеська Республіка і разом із своїми фахівцями. Але вони припинили тридцятого серпня свою роботу і наразі її нема. Це відчутно зразу сказалося на кількості мінус двадцять, мінус тридцять вантажівок у напрямку на в'їзд на територію Є С.
За інформацією Закарпатської митниці, було проведено робочі зустрічі з керівництвом суміжних угорської та словацької митниць для вирішення спільних питань, за результатами яких вжито необхідних заходів з пришвидшення митних формальностей.